Плетуть маскувальні сітки та кікімори захисникам, білизну, речі та гуманітарку передають ВПО. У благодійному фонді "Ми з Кам'янського" працює близько півсотні волонтерів. Більшість – самі переселенці. Наталя з Луганщини змушена була покинути дім через окупацію.
Виїхала.
Виїхала, коли вже була окупація у нас. В мене чоловік військовий. Коли почалися обшуки, я зрозуміла, що треба їхати. Через Росію, Грузію, Польщу. Тобто велике коло зробила.
А от Світлана тікала з Миколаївщини. Її будинок росіяни розтрощили.
Село Безіменне Миколаївської області, Баштанського району, яке знищено повністю. Особливо мій будинок, він геть зовсім ще.
Жінки працюють у волонтерському штабі щодня. Кажуть, після пережитого просто не можуть бути осторонь.
Хочеться допомогти таким, як ми, це як друга родина у нас.
Працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги.
Волонтери згадують, об'єдналися ще на початку повномасштабного вторгнення. Одразу ж визначилися із назвою фонду.
Була поширена такий вислів і в соціальних мережах, і на центральному телебаченні. "Добрий вечір, ми з України". А ми думаємо, да чого ж нам не скористатися "Добрий вечір, ми з Кам'янського".
Днями із волонтерами зустрівся очільник міста Андрій Білоусов. Він розпитав волонтерів про потреби фонду, передав декілька рулонів спанбонду, матеріалу для виготовлення маскувальних сіток, та й сам долучився до плетіння.
Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли.
Замовлень на маскувальні сітки та кікімори для військових дуже багато, кажуть волонтери. Міський голова пообіцяв й надалі допомагати фонду із матеріалами, а дві готові сітки особисто передати захисникам. Владислав Солочин, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.